Привіт, друзі! Це D один Voice, найкращий голос країни. І ось так поступово ми з вами і разом із нашими учасниками дісталися до другого туру. Попереду, як завжди, сила силенна прикольних і класних цікавинок. І нагадую вам, що у другому турі саме ви вирішуєте, хто із наших учасників потрапить до фіналу. Все, що потрібно робити, це голосувати, ставити вподобайки і писати ваші коментарі під виступом кожного учасника на нашому YouTube-каналі. Вони обов'язково мають бути почутими, тож ми починаємо. Ну що, друзі, ми рухаємося з вами далі і продовжуємо знайомитися і пишатися нашими учасниками. Це насправді козак, козарлюга. Ну, я не знаю, що ще додати, просто класний а, хлопець. Знову ж таки, він у першому турі е, наробив неабиякого шуму. Ми про нього а, дізналися тоді і сьогодні продовжимо знайомитися. Олександр Лагода. Сашка, привіт тобі, радий зустрічі.
Добрий день.
Як настрій?
Нормально.
Що ти сьогодні, з яким настроєм прийшов до нас перше, а от після першого туру е, йшов від нас, е, задоволений своїм виступом остаточно? Чи все-таки були, знаєш, такі якісь моменти, на які треба було звернути увагу, щоб сьогодні вистрілити вже на всі сто відсотків?
Ні, в мене було все чудово.
Сьогодні буде так само?
Сподіваюся.
О, це мені подобається, те, що має бути трошки такий невеличкий момент сумніву. Чому? Тому що це завжди творчий процес, який живий і е, іноді буває непередбачуваним. До речі, в такі моменти, коли ти хвилюєшся і е, переживаєш, хто тебе підтримує, хто сьогодні з тобою прийшов, познайом нас зі своєю групою підтримки.
Це моя мамуся!
Як мамусю звуть?
А, Оксана.
Оксана, мама Оксана дуже за тебе переживає. Як вона тебе підтримує, коли е, у тебе такі дуже важливі, відповідальні виступи? Що вона робить? Що вона тобі говорить в такі моменти?
Ну, по-перше, коли був саундчек, а, то вона казала, ну, там все класно і все вот це діло.
Ага, і це тебе от саме отак підбадьорює, і ти розумієш, що все буде класно, так?
Так.
Скажи, будь ласка, мама в тебе співає?
Ні.
Чому?
М, Я чув, коли вона в ванні співала.
І як?
Ну, як сказати, для початківця дуже хорошо.
О, ну то ми сьогодні, може, навіть і спробуємо, тому що пісня, яку ти будеш виконувати, наскільки я розумію, вона дуже відома, і а, я переконаний в тому, що мама її точно знає, то ми спробуємо, я навіть їй трошки буду е, допомагати. Можна ми під час твого виступу будемо ще з твоєю мамою трошки підспівувати?
Ні. Ні, not, not, not.
А, не, не треба це робити. А якщо, а якщо ми тут будемо, а ти там?
Ні, я в соло, я в соло.
Ні, просто стійте там.
А, просто стояти і просто дивитися і вболівати за тебе, так?
Так.
Добре, ну тоді відправляємо Сашу на сцену, а ми тут з мамою будемо вболівати за нього, тримати кулачки і бути впевненими у тому, що у нього обов'язково все вийде. Давай, удачі тобі, гарного виступу.
Дякую. Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як сонце знов сходить, фрідом моя доля. Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де мій місяць заходить, фрідом світло в тобі хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя, там де ж, там де ж, там де жав'ю, сона, бо я бачу сон наяву, там де ж, там де ж, там де жав'ю, ловлю твою вібрацію.
От такий ото рух – це справжній реальний артист. А мама каже, що е, він хоче ходити абсолютно всюди для того, щоб себе вда- самовдосконалювати і займатися абсолютно різними теж речами. Але зараз іще є е, на акторській майстерності, на інформатиці, так, на англійському я правильно все перерахував, да? Якщо ні, то...
Так, так, да.
Куди він ще хоче йти?
Хоче він ще на фортепіано, ще хоче на футбол, ще, ой, я вже збилась з рахунку, <laughs> куди він ще хоче, ну хоче кругом.
Але от бачите, все-таки яке місце серед того, що ми перерахували, займає вокал? Чи перше? Це перше на те, що він звертає увагу.
На вокал би він ходив кожного дня, біг би прям, ну.
А він вдома, от він сказав, що е, чув, як ви співаєте, а він співає, там, ходячи по дому, просто займаючись якимись справами.
Даже на касі в А Т Б. <laughs> Да, він кругом співає.
Дуже круто, дуже талановитий, дуже завзятий е, хлопчик. Е, от яка вона ваша гордість за нього? Розкажіть.
Ну, я не можу сказати словами, <laughs> не передать. Горда, звісно, за нього. Підтримую його.
А, дуже класно, все, тоді ми продовжуємо насолоджуватися виступом Сашка.
Там де ж, там де ж, там де жав'ю, сона, бо я бачу сон наяву. Там де ж, там де ж, там де жав'ю, ловлю твою вібрацію.
І очі ті яскраві і сумні, і знову все тримаємо в собі малюнками розкельними у сні являєшся мені у сні. І очі ті яскраві, як завжди, говорять це в уяві моїх мрій, малюнками, як вільні птахи, по колу ми, по колу ми.
Сам е- розроблював, е- ну, скажімо так, механіку свою.
Ну, з викладачем. З викладачем, ну, більшу частину, да, він сам придумує, йому не нав'яжеш, якщо він не хоче.
Ну,
<laughs> Він з викладачем, вони пробують різні, які він хоче.
ну це дуже цікаво.
Ну, він співає, що він хоче, що йому подобається.
Ну, це класно. То тоді означає, що і очі будуть горіти, і впевненість у тому, що ти робиш, теж від цього виникає. Це одразу помітно на сцені.
Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, сон або я бачу сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, ловлю твою вібрацію. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, сон або я бачу сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, ловлю твою вібрацію. Хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, сон або я бачу сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, ловлю твою вібрацію.
Олександр Лагода з'являється у нас після свого виступу. Сашко, давай до нас, ми з мамою тебе чекаємо. Ти молодчинка, і оплески лунають на твою адресу. Ні, іди до мене сюди, іди до мене. Слухай, ну це було круто. А, Сашка насправді красунчик. А, я тут дізнався від мами, що ти від неї до останнього скривав постановку номера, рухи, що ти їй не показував, і вона тільки вчора на репетиції побачила оці всі твої рухи, як ти це класно робив. Чому так?
Я соромився.
Чому? У тебе так класно це виходить, як то так е, можна соромитися, тим паче, мама, вона ж завжди підкаже, якщо треба, допоможе, щось е, підкоригує.
Не знаю, I don't know.
I don't know. Тепер наступного разу ти цього не роби обов'язково. Теж з мамою працюйте разом. Я знаю, що вона дуже сильно тобою пишається і за тебе переживає. А тепер, що треба зробити для того, щоб ти попав у фінал?
М, Переслати всім друзям, щоб вони проголосували за мене.
Оце абсолютно правильна відповідь, друзі. Відео і виступ Сашка Лагоди саме на нашому офіційному ютуб-каналі. Конкретно його виступ. Голосуйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і тоді ми обов'язково зустрінемося із ним у третьому турі. Все, біжи до мами, обнімайся. Дякую тобі. Найталановитіші і найяскравіші учасники проєкту D один Voice «Найкращий голос країни» продовжують дарувати вам свої А. Голоси, Б. Шалені виступи і, можливо, С. Посмішки і блиск в очах. Що можу сказати про наступну учасницю? Це, ну, справжня лялечка, це справжня Барбі, це справжня тендітність і це все Ілана Камінер. Іланочка, привіт тобі! Давай п'ятеро.
Привіт.
Як у тебе настрій е, перед твоїм виступом у другому турі? Чи готова ти сьогодні дарувати всім, ну, просто якісь шалені емоції?
Так, тому що я вірю в себе і я е, достойна займати перше місце.
Оце красунечка, це я розумію, що коли е, дитина впевнена у своїх силах, то це означає, що в неї обов'язково все вийде. А, нагадай, будь ласка, що ти співала нам у першому турі і що будеш співати сьогодні?
Я у першому турі співала «Цвіркунчик», пісня, а зараз я співаю «Посмішку».
Вау, ну то треба буде дуже-дуже сильно і ретельно посміхатися, як Ілані, так і вам обов'язково кожному, хто буде це дивитися. До речі, я ще знаю і бачу двох людей, які також будуть посміхатися разом із тобою і зі мною. Це твоя група підтримки. Хто сьогодні з тобою завітав?
Е, це моя матуся, її звати Каріна, їй тридцять два.
<laughs> Та спалила пані Каріна зразу контору, нормально. І твоя вчителька а, Євгенія.
Женя.
Або просто Женя. Вітаємо вас, дівчата. Ну що, тоді ми тебе, Іланочка, відправляємо на сцену, а разом із твоєю матусею, з твоєю викладачкою будемо за тебе тримати кулачки і вболівати. І найголовніше посміхатися. Домовились? Удачі! Давай!
Плаче дощі за вікном, хмарка хмуриться, заховало сонце не відшукать. Не пускай погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я собою, нею пишаюся всюди завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Мама майже, майже е, підспівує. Ви знаєте пісні, які вона виконує? Ви співаєте з нею теж?
Конечно. Звісно, звісно.
А хто її номери ставив? Вона така класна, так артистично все це робить. Я так розумію, що вона з вами репетирує.
Це природньо. Це природньо.
Скільки часу вона приділяє на заняття, на репетицію? От як багато?
А, у нас заняття м, два рази на тиждень. Але увесь час вдома вона щось наспівує, вона вмикає музичні канали, вона кайфує від співу.
Я стою годину перед вітриною, ведмежа не хочу знов купувати. Але з іграшкою йду з магазину я, посміхатись краще, ніж вередувати. Посмішку свою ношу я собою, нею пишаюся всюди завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Ой, одержала оцінку погану я, буде вдома мене тато Я уроки вивчу, стану старанною, можна з посмішкою біди пережить. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Камінер, Іланочка, вітаємо тебе, молодчинка. Іди сюди, біжи до мене, біжи до мене спочатку. Слухай, ну ти, я тобі потисну руку, тому що такою артистку, як ти, це просто надзвичайно і дуже а, круто. Тобі сподобалось?
Так, дуже мені сподобалося.
Що тобі сподобалося найбільше, коли ти була на сцені? Ми бачили, що ти просто, е, знаєш, таке враження, що ти абсолютно нічого не бачила, тому що ти повністю була у своєму образі, ти повністю була у своїй пісні, ти повністю намагалася передати те, про що в ній говориться. А от що тобі там сподобалося найбільше на сцені під час твого виступу?
Мені нравиться моя пісня, вона така задорна, та мені вона подобається, можна різні танці е, підбирати. Вона дуже гарна, мені вона подобається.
А, а тобі подобаються більше такі е, веселі пісеньки чи сумні?
Веселі.
А сумні теж співаєш, в принципі, ну ви ж з викладачем працюєте, то може сумні теж у тебе є?
Е, у мене є про маму, але вона така печальна.
Ага. Печальна. Ну, добре. Тоді а, що треба зробити, щоб ми з тобою побачилися у третьому турі?
Е, прийти задорна та все зробити, що потрібно.
А голосувати треба, щоб наші глядачі за тебе голосували?
Так.
Ото зараз можеш їм сказати, щоб вони за тебе обов'язково голосували.
Голосуйте за мене, будь ласка.
Є, друзі, це Ілана Камінер. Обов'язково, якщо хочете зустрітися і продовжити наші несамовиті творчі пригоди і надалі у третьому турі, голосуйте на нашому офіційному ютуб-каналі саме під виступом Ілани Камінер. Ваші вподобайки, ваші коментарі, все буде враховано. Я тебе ще раз вітаю з гарним виступом, ще п'ятірочку і до мами обнімайтесь.
Не припиняємо наш шалений біг другого туру D один Voice «Найкращий голос країни». І знову поруч зі мною людина, яка вже є професійною артисткою, а, з професійними вміннями і з авторськими піснями, що є найцікавішим і найголовнішим моментом саме в аспекті нашого проєкту. YASVIT. Привіт.
Привіт.
YASVIT, привіт. Отакі вірші е, получаються. А, слухай, після першого туру, е, які лишилися враження, е, які, можливо, висновки зробила перед сьогоднішнім виступом?
Е, Перед першим туром дуже переживала, бо це був такий досвід у мене вперше, е, саме зйомка на телеканалі. Е, Ось, але була дуже класна обстановка, всі були доб- дуже доброзичливі, тому я сьогодні не переживаю. Е, Навіть ходжу тут, всіх заспокоюю, мені здається. Ну, це моя пісня, це мій прояв, це так, як я відчуваю. Я всім кажу, ніхто не знає, як е, має звучати ваша пісня. Як має звучати ваша пісня, знаєте тільки ви. Е, Ніхто більше не може вам сказати, що ах, там щось, це я, це про мене, е, пісня класна, е, пісня була взагалі, в неї дуже цікава історія, тому що вона починалася з банки і пружини. Була банка від шкарпеток, такі на Новий рік шкарпетки були. Е, Залишилась банка, і е, музикант надягнув на неї пружину, постукав, був класний звук. І тому е, це стало основою цієї пісні. І потім е, навіть відео, яке ми робили під цю пісню, е, ми робили етикетку на ці банки і знімали саме там відео, дьоргали цю на лісочках. Е, Цю пру- я замовила вже іншу пружину, щоб вона була, ну, типу, краще в кадрі виглядала. От, тому я цю пісню дуже люблю. Вона називається «Бас Рудольф», е, тому що бас, е, у нас в чорнетці перший був тільки бас і оцей стук. Е, Бас – це бас, а Рудольф – це такий був напис на банці. Так, і ми його так, типу, бас Рудольф, бас Рудольф, а я вже тоді дописала другий куплет, де було, що бас Рудольф лунає, мене в танці закружляє. Ось. І взяли потім на радіо, е, і вона дуже довго грала.
Тут дуже класна історія, насправді, і дуже цікаво, що ми її насправді дізналися. А хто сьогодні з тобою прийшов, хто буде вболівати за тебе, хто переживає за тебе?
Ой, сьогодні зі мною мій любимий чоловік, коханий, він завжди за мене переживає, він завжди за мене переживає більше, ніж всі за мене переживають. І вірить в мене більше, чим е, всі в мене вірять. І я його теж дуже люблю, ціную, бо він людина не з цієї сфери, він в цьому себе не дуже комфортно почуває, але тільки заради мене він може оце е, ходить за мною, підтримує. Золота людина. Котя, я тебе люблю.
Як звуть чоловіка?
Микита.
Микита, дякуємо тобі за твою підтримку. Насправді, підтримувати артистів, я розумію, що це іноді буває досить таки складно, але потрібно.
З ними складно жити.
З артистами взагалі складно. Ні, ну я, я не казав вже настільки трагічно, розумієш? Я просто кажу про те, що з, з ними іноді буває трошки складно, ми все, всі через це проходимо. Тому е, тобі окремий респект, Ну, ви молодці, ви молодці, іншого варіанту немає. Ми хочемо почути і побачити бас Рудольф. А запрошуємо тебе на сцену, а з Микитою будемо за тебе тримати кулачки. Гарного виступу! Так.
Ой, ой, ой. День як день, ніч як ніч, а я не така, не така, як завжди, а я не така. Така стоять зорі, як стояли, як текла тече ріка. Не така, як завжди, а я не така. Але що зі мною сталося? Що зі мною сталося? Ой, може, закохалася, в тебе закохалася. Закохалася, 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 як це сталося?
А як воно жити з творчою людиною е- з іншої сфери? <laughs>
Нормально, нормально. У мене вже великий стаж, ми разом вже дев'ять років. Я вже звик, я вже не знаю, як це було до того. Нормально. Завжди гарна музика вдома. Ну, трохи гучно буває, але ми вже все звикли.
Доведеш до біди, я не тебе одного собі давно вже на увазі маю. Що з тобою сталося? Що з тобою сталося?
Як, до речі, підтримуєте її, от коли у неї, ну знаєте, як у всіх будь-яких творчих людей буває таке там якийсь занепад, да, по настрою, або там щось не виходить, або ще щось. Що потрібно Яні для того, щоб її, ну, підняти їй цей настрій, для того, щоб вона сказала, ні, я буду працювати далі, там будь-що.
Ой, ну по-разному буває. Іноді допомагає просто якась прогулянка, а іноді виїзд на шопінг. А раз по-різному. Я не можу, я не можу сказати, що я дуже гарний мотиватор, але я намагаюся знаходити якісь засоби мотивації. Ну, і Яна, вона сама для себе найкращий мотиватор, в першу чергу. Ось тому її дуже драйвить все це, все, чим вона займається, а я лише так підтримую, намагаюся там вирішувати якісь питання, там, щоб вона максимум часу займалася тим, що вона хоче робити.
Ну, у вас все класно виходить. Дивимося далі.
То здавалося, закохалася, Закохалася, а я просто гралася. Не ходи, не ходи, то тобі здавалося. Не ходи, не ходи, а я просто гралася. Не ходи, не ходи, то тобі здавалося. Не ходи, не ходи, не ходи, не ходи. Не ходи до неї, не ходи до неї, не ходи. Закохалася, то здавалося, закохалася, закохалася, а я просто гралася.
YASVIT, Яна Сидорова. Ці оплески від всіх присутніх лунають саме на твою адресу. Молодчинка. Супер, класно, круто. Е- бас, Рудольф, все. Е- От оці рухи, це, це, це дуже... Ну, я кажу, що коли людина е, працює, от доросла і справжній артист, то тут навіть не треба ніяких рекомендацій, а, а все-таки сама, власне, особисто, чи задоволена е, своїм виступом, чи все вдалося?
Ну, воно завжди може краще. І в мене були останні декілька місяців дуже важкі, тому що в мене були проблеми з голосом. І я дуже готувалася останній тиждень, щоб хоч щось <laughs> заспівати. Тому, виходячи з цього, я задоволена. Але ну, раніше в мене був такий прикольчик, я собі так підкушувала за те, що не все ідеально, не все ідеально. Е, знаєте, ми зараз живемо в такий час, що треба просто робити і насолоджуватися, бо іншого вже не буде. Як зробили, пішли далі, наступного разу будемо вже краще.
Так, ну тепер, насправді, тепер я е, скажу тобі, що е, є від тебе обов'язкове звернення до наших глядачів, чому вони мають голосувати за тебе, е, для того, щоб ми зустрілися у третьому турі і, і ще більше цікавинок від тебе отримали, а я думаю, що в тебе є що показати ще.
Ну, так, тому що це буде теж авторська пісня, якщо я туди потраплю. Це буде саме перша авторська пісня цього проєкту. Я вже собі так <laughs> задумала, що я прийду і буду її співати. Але так, я вважаю, що наш проєкт потребує підтримки, тому що ми почали робити українську музику і з фольками і мішати ще до того, як це стало. От настало повномасштабне вторгнення, і всі там побігли це робити. А ми робили це ще тоді, ще тоді це писали. Зараз ми навпаки намагаємося, що ще підмішувати, щоб не бути схож, схожими. Ось, тому я дуже закликаю вас підтримати наш проєкт. Я без там е, надмірного чогось можу сказати, що ми круті, ми класні, бо ми багато працюємо, бо ми вкладаємо туди себе, вкладаємо свою душу. І е, я знаю, скільки я працюю, е, скільки рабо- працюють ті, хто зі мною її створює. І повірте, це того варте. Ми будемо дарувати тільки більше класного контенту.
А в нас немає абсолютно жодних сумнівів. Тому YASVIT і е, голосуємо саме під конкретно її е, виступом на нашому офіційному YouTube-каналі. Далі буде. Ну а поки обнімайтеся. Дякуємо гарно.